Доживаємо в останні дні перед апокаліпсисом. Чому я так кажу? Тому що я так відчуваю, і кожен вправі говорити те, що він відчуває. Тому що багато ченелерів діляться своїми відчуттями, і завжди це є відносно їхнього внутрішнього світу. Так що це означає? Це означає, що мій внутрішній світ доволі фаталістичний та трагічний. І я відчуваю, що скоро все закінчиться, тому що ми, люди, на жаль, не можемо <clears throat> по-іншому. Бо ми штучно створені істоти і змінимося тільки коли просремо все. Ви бачите, це блакитне небо позаду мене. Воно не буде завжди таким. Тому насолоджуйтеся кожною миттю, яка у вас є. Я не говорю тільки про те, що там не кажіть мені, що ти уїхала з України, ти не переживаєш війну, ти там сидиш, пиздиш щось. Так, я розумію вас, але повірте, я свою війну в Україні, свою особисту вже прожила. І я зараз говорю про щось інше, більш глобальніше. Чому ви такі зосереджені тільки на собі? Війна йде не тільки в Україні. А ви впевнені, що у вас немає коренів в тих країн, де йдуть війни? Ви цього не знаєте? Я вам говорю про всю планету, що скоро все це закінчиться. Часи, коли жратви було валом, коли їжу викидували, коли все це близиться до кінця. Я так відчуваю, можливо, це моє нутро. Але я не вірю в людей. Я такий нормальний мізантроп. Я не вірю в людей. Я не вірю їм. Ні, ми не здатні. Ми не здатні, бо тому що ми штучно створені. Ось чому ми не здатні. Якби ми були